J'espère que ce n'est que le premier forum, ce sera un événement annuel, donc je peux peut-être même prendre obligation de vous accueillir chaque année pour le forum des associations et initiatives franco-ukrainiennes.
Je voulais parler aussi de Natalka. Natalka qui nous a quittés, qui n'est plus ici, qui a disparu récemment. C'était quelqu'un qui a mis la barre très haut, qui s'est défoncé, je veux dire, dans le sens où elle a donné toute sa mesure, toute sa force dans tous les thèmes de la vie, comment dirais-je, communautaire, de la vie de la communauté ukrainienne en France et à Paris. Nous aurons une pensée pour elle.
Voilà, ça c'est Natalka qui a fait. Toutes les actions menées par Ukraine Art depuis 13 ans. Ça c'est Natalka qui a fait. Et ça c'est spécifique de notre projet Kiev à Montmartre. Quand les Montmartrois sont allés à Kiev.
Ми сюди приїхали для того, щоб познайомитися з асоціаціями, яких ми дуже часто знаємо по Фейсбуку, але не знаємо персонально. От. І наше бажання – це розвинути співпрацю між асоціаціями, бо дуже часто інформація про різні акції доходить дуже пізно. І ну, ось саме головне – це робити зв'язки між нашими асоціаціями усюди у Франції для того, щоб робити спільні акції, щоб бути більш ефективними. Ну, наприклад, дивися, минулого року ми привезли «Вавилон 13» у Ліль. Фільми і також групу оператора, реалізатрис, режисера. Ось. І вони приїхали з фільмом, який ми переклали, ми субтитрували, але якщо вони прийдуть тільки до Ліля, не цікаво. Вони були у Страсбурзі, вони були у Парижі, вони, здається, були у Бельгії, але не буду брехати, але, здається, так воно і було. Тобто ми за один раз, за один приїзд 4 міста, так сказати, зайняли. От, і хотілося б розвинути це далі. Тобто, якщо речі, які робимо не ми, які роблять інші, ми хочемо ці речі також запрошувати до нас.
Форум асоціації можливість поспілкуватися з іншими асоціаціями і дізнатися, як вони починали, і як вони функціонують, і як ми можемо допомогти один одному. Я мала змогу поспілкуватися з культурними асоціаціями Ukraine. В нас виникла ідея <laughs> якби брати їхні проекти і представляти їх в Бордо. Культурний проект Є багато ідей. Мета, якби, щоб всі ці проекти могли подорожувати по містам Франції, в Бордо, в Лілі, в Ліоні, в інших містах.
Я з радістю приїхала сюди. Чому? Тому що, по-перше, для мене це зустріч з моїми однодумцями. По-друге, це обмін і розширення мого обрію, кругозору відносно того, що є Франція, які асоціації, які у них напрямок, що конкретно вони зробили, що вони роблять, плани на майбутнє. Тому для мене це надзвичайно важливо, оскільки я лише починаю.
Коли ми збирались з самого початку, ми думали, що буде десь 20-30 асоціацій, ми тут зберемося, так між собою поспілкуємося, щось може організуємо, запросимо трошки людей. Але коли ми почали збирати інформацію просто взагалі про асоціацію у Франції, то виявилося, що асоціацій набагато більше, є дуже багато асоціацій, які займаються дуже цікавою діяльністю. І взагалі в нас, тільки от в брошурі нашій більше 70 асоціацій надіслало інформацію. Потім серед них більше 40 приїхало вже в Париж на сам форум. Тобто, трошки менше половини з них це асоціації не паризькі. Тобто є люди, які приїхали з Марселя спеціально на форум, є люди, які приїхали з Піренеїв, тобто з усієї Франції з'їхались. Ідея цього форуму не тільки зібрати українські асоціації, просто щоб ми між собою зустрілися, а також показати французам, що у Франції є багато українців, що вони добре інтегровані у Франції, тому що вони мають тут громадське об'єднання, причому не просто українців, а об'єднання разом з французами, які мають спільні проекти з французами. І, відповідно, так само нагадати французам, що ми взагалі є. І зробити це саме в форматі, який зрозумілий французам, тому що в Франції взагалі такі форуми асоціацій, форуми громадських ініціатив – це є такий захід, який проходить практично в кожній комуні, в кожній місцевості, тобто вони проходять регулярно там раз на рік, два рази на рік, і це є зрозумілий формат. Тобто ми намагаємось підлаштуватись трошки під них, щоб так само їх залучити до діяльності українських ініціатив та асоціацій.